Пам'ять про Героїв Небесної Сотні. 20 лютого вшановують пам'ять українців, які загинули на Майдані під час Революції Гідності. У Південному режисери Палацу культури «Дружба» долучились до тихої акції «Ангели пам'яті». На ялинці біля палацу розташували символічні паперові витинанки.
Це акція, яка вже проходить майже 10 років на території всієї України. Називається вона «Тиха акція». Придумала цю акцію Анжеліка Рудницька, це співачка і художниця ще з тих часів, коли на Майдані Незалежності у столиці нашої держави були масовані розстріли. І це символізує душі тих героїв, які загинули і поринули в небеса, і стали Небесною Сотнею. І ми долучаємось до цієї акції.
Чи пам'ятають у Південному про Героїв Небесної Сотні? Журналісти телебачення громади поспілкувались з жителями.
Чи пам'ятаєте ви про них, що тоді відбувалося?
Ну, звісно, пам'ятаю, це чергова річниця. Так, подій на Майдані. Люди вийшли відборювати наше європейське майбутнє. А, звісно, пам'ятаємо Героїв Небесної Сотні, всіх, хто там приймав участь і склали своє життя за нашу свободу. Я думаю, що інші пам'ятають теж. Україна стоїть направлена на європейський шлях розвитку, це однозначно, і цьому свідчать сьогоднішні події, війна в Україні і все таке, тому що декому, мабуть, не подобається наш вибір, наш шлях.
К сожалению, никогда этим не увлекалась, не слушала это, потому что мы работали, нам надо было детей кормить и семью как-то стягивать докупы.
Років тому на Майдані.
Ні, я не слідкував.
Не знаєте, ну, про Майдан, Революція Гідності?
Ну, знаю, ну я не пам'ятаю, що там було. Ну, було, там люди збиралися.
Трошки слідкував і пам'ятаю. Ми хотіли свого, ми хотіли одну дорогу. Лицом в Європу і ногою туди. Але ж старі тенети нам не давали цього і не дають до сих пор. Бачите, що робиться в Україні. Ми показали, що ми не... Знаєте, то колись лялькові театри були. То може у нас політики такі іграшки, а народ ні. Народ же ж така сила, що де народ, там і все. Якби ми не були такі завзяті, сплотнені, нас би вже давно би зламали і це. Ну, а українці це візьміть і Запорозьку Січ, Хортицю, це, вибачте, я дуже поспішаю, але я вам скажу, все буде Україна, слава Україні, Україна – це наша ненька.
І я гадаю, що та Небесна Сотня не просто так, і ще тисячі хлопців зараз лягають за нас.
Коли ми проводили опитування, побачили, як дві жінки вішали на ялинку символічних ангелочків. Пані Олена та пані Світлана розповіли, чому вирішили долучитись до акції.
По-перше, ми живемо в Україні, і як кожен свідомий громадянин, справжній громадянин України, ми не можемо пройти повз таку акцію. Ми зобов'язані цим полеглим воїнам, вони дійсно воїни були, які віддали своє життя тим, що ми зараз живемо. Тому що невідомо, як би склалося все в нашій Україні після 2014 року, коли не перемогли б демократичні сили. До речі, це роботи вихованців дитячого садочку. Вони передали нам, ми із швейної роти, і ми звертались з проханням до керівників дитячих садочків, методистів. Дітки нам надавали роботи свої ангелочків, які ми надсилаємо нашим пораненим військовим в госпіталі разом з своїми виробами.
І так частину сьогодні сюди принесли.
Так, ми вирішили принести. Ми не знали про цю акцію. Випадково побачили на ютв. На жаль, ну, якось вона пройшла без розголосу. І ми вирішили принести ці дитячі роботи сюди.
На офіційному рівні до Дня Героїв Небесної Сотні ніякі заходи у Південному не проводили. Міська влада до акцій не долучалась.